сімдесят п'ять років відзначив у березні відомий тернопільський письменник Олег Герман. А що може бути кращим подарунком для митця, як не репрезентація його творів, його збірки? Саме це відбулося сьогодні у стінах Тернопільської міської ради. Збірка «Мрія. Доля» або «Доля. Мрія», залежно від того, з якої сторони ви відкриваєте збірку, була сьогодні репрезентована, і сам автор зачитав кілька своїх віршів, що стало, звісно, окрасою сьогоднішньої події. Давайте послухаємо.
Кожна людина у будь-якій ситуації, в драматичній, які зараз є в державі, у сімейних якихось кризах, особистих роздумах, на роздоріжжях, завжди повинна мати мрію. Якщо людина має мрію, вона йде, прагне. Але кожному з нас Бог дає свою дорогу. Йому, йому, їй, мені, всім. Це дорога та доля наша. Я несу за тобою крила, що постали з проміння й тиші. Я несу за тобою крила, аби хто не поранив їх, щоби ти у думках злетіла до хмарин, де зоріють вірші, щоби ти у думках злетіла та постала в словах моїх.
Зазначимо, що під час урочистого заходу привітав ювіляра і міський голова Тернополя Сергій Надал, а також вручив йому нагороду, нагрудний знак.
Олега Михайловича так поза плечима з повагою називають совістю міста. Я би сказав більше, я думаю, що саме завдяки таким людям, як Олег Михайлович, відбулася українська державність, саме завдяки таким представникам патріотичної інтелігенції сьогодні країна розвивається, рухається.
Завершилася подія приємністю. Всі, хто був присутній на репрезентації, отримав змогу безкоштовно отримати збірку віршів Олега Германа із його автографом. Були тут присутні, зазначимо, і письменники Тернополя, це і старші люди, були і представники міської ради, відділів міської ради, а також і молодь, зокрема з Пласту, поціновувачі творчості Олега Германа, які теж йому бажають наснаги, аби він і далі створював свої неповторні проекти, надихав усіх тернополян і не тільки, чого і ми йому бажаємо.
Я слідкую за Олегом Германом на ютуб-каналі, дивлюся «Легенди України». Дуже цікава, можна сказати, така телепередача. І цікаво дізнаватися з іншої сторони про митців наших українських. Я би побажав йому, щоб він продовжував в цьому дусі розказувати там більше про митців в його такому стилі, що аж мурашки по шкірі, коли ти його слухаєш.